Христос народився. Приїхав <clears throat> ще до Любчика, Чорні Ослави. Село Чорні Ослави, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Ну, мала, зараз я тебе покажу, чекай. По черзі. Кобила Рада, вона вже є на каналі. Тут всі коні є в загальному. Трошки ми розчаровані. І Любчик розчарувався, і, і я, можна сказати, розчарований, бо трудилися, старалися. І трошки Рада нас, як то, здивувала. Де пішла? Я маю за тобою йти, не Бога. А, вона газдиню вчула. Трошки, трошки вона нас розстроїла, але ми це діло поправимо. Кобила крилася харіком і не взяла жеребця. І перегуляла рік. Але на Бога надія. Зараз чуть ближче до весни ми перекриємо. Я кажу, що ми вже цей рік, Любчик, я кажу, що ми цей рік ми вже їй не дамо це зробити. Цей рік ми вже їй не дамо. З весни будемо крити, зробить УЗД, Василь зробить, якщо би щось не так, поправимо цю справу далі. Скільки то їй років, нагадай?
Другого травня п'ять буде.
другого травня буде мати п'ять років. Кобила гарна, довга, молода. Ну, трошки нас розстроїла, але це кажу, діло поправимо. Ми старалися все зробити, що від нас залежить, ну а далі результат за ним. Ну і трохи вийшло трошки не так, як ми хотіли, але нічого. Справа поправима. Це її дочка. Ану, ті, пр, гоу, скі. Лошечка, рік і сім місяців. Ну це таке ручне, я тобі кажу. Ану, йдіть там газдині є, двічі, йдіть туди. Рубінка, йди.
Я тікай, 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 Маря, тікай.
Кобила, кобила гарна, має, має довжину, висоту гарну, але трошки нас розчарувала. Але нічого. Ану. Ага, пішла. О! Оце її дочка. Це перша, перша лошечка була в неї. Перша лошечка, рік і сім місяців. Ти пробував її запрягати?
Та де?
Не пробував ще нічого.
Я не маю коли з себе їхати так.
Отака мама з дочкою.
Цього року я вже думаю, що все буде добре. Що обидві, обидві будуть, цю два роки покриєш, і ту, і я думаю, що цей рік буде все, все супер. То просто був високосний рік.
Може бути.
<laughs>
А головне, що задоволені получало.
Так, головне, що задоволені, каже Любчик, було. Нічого, це справа поправима, я кажу. Таке буває, розчаровувати чи нема що.
Ходи сюди, ходи.
Рубіна, а ну я тебе хочу файно показати. Лошечка гарна, має таку цікаву ногу проти себе, не слабоньку кістку. Та як на лоша, рік і сім місяців. Ви не зважайте, що, що, що вони трохи брудні, бо вони тут е, на день собі тако вільний вигул, хоги мають стік з сіном. Зараз багато людей практикує е, тако на день, е, де у кого ході взагалі постійно, дехто на день випускає вільний вигул. Видите, тут грузь змісили, вони трошки сі викачили і нічого страшного нема. Це взяв, узяв щітку та й пошкрептов, та вже коні чиські. Так, це кінь Мар'ян. Ми його тоді кували, ви теж всі виділи, кінь робочий. Дуже добру має роботу. В основному Любчик ним і, і другим конем Тимуром. Йдемо покажемо Тимура. Так, це Тимур. Тимур і, і Мар'ян, отой, що позаду, це в основному Любчик ними працює.
Тимур його команда.
Так, Тимур і його команда. В основному, потримай його, бо він зараз буде кікати. В основному цей, в основному е, Любчик працює ними. Каже жінка, що зараз будуть таких коментарів писати, що грузькі, що повікачувані. Пррр. Пррр.
Стій.
Я кажу, вони на вільному вигулі, вони собі падуть, качаються. Вечором жгребло, почесав і нема нічого страшного. Кінь має гарну ногу. Пр-пр-пр-пр, не кікай, хлопе.
Стій, пр.
Пр. Пр.
Вже майже не видно було.
Пр. Пр, Тимур. І цей. І вільний вигул, воно так мусить бути, бо тут нема. Ці далі є. Ці далі є пуста. Вони собі тут мають волю, такий вигул файно загорожено, мають постійно сіно. Коні робочі. Опа!
Ні, я
А! Мала.
Їх би день один не пустив побігати, це десь може раз у місяць бути, то вони туди так дурію скачуть, що.
Ну, бо вони так привикли собі у тебе, видиш, на цім, на, на вигулі.
Що?
Отакі дві кобили. Пр, Мар'ян, гоу!
Він тобі нічого, він, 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 він цех розганяє.
Та? Він лише щури? Ага, я думав, що він на мене сі щури.
Ні, ні, він цех розганяє, бо він...
Е, цей. Такі дві кобилі Любчик має. Маму з дочкою. Кобили планують бути матками. Нічого. Бог поможе, цей рік буде все інакше. Мама і дочка. І два, і, і два коні робочі, Мар'ян і Тимур. Мар'ян і Тимур. Я кажу, то, що вони вікачені в глині, це дивуватися нема що, бо, бо коні на вільному вигулі. Зрані трошки мороз, примерзло, а тепер відпустило шкірка і все, паде качається. Коні сі не продають. Коні для господарки. Як каже Андрій, е, той з Чернівецької області, як то фамілія, Берездецький, що заробляє зі своїм музелем. Так само Любчик конями працює, заробляє на хліб нашушний. Це є важка робота. Отако, такі дві, дві кобилі. А ця по якому жеребцю? Ти казав, але?
Білого бут, знаєш, це ще дереш такий великий, файний був.
Ну, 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 та я знаю Цезарі.
У Пушкіна він зразу був.
Я знаю Цезарі. То це вона по ньому, але вона пішла, видиш, масти у, у цей.
Кобил.
Вона пішла масти у кобилу, ну.
Був Пушкіна Романа, потім був десь на Закарпаття, потім купив білий.
Та.
Білий.
А потім він пішов у Чернівецьку область. Так і є в Чернівецькій. Він був у Чернівецькій області з самого початку, у Сашка. Потім був у Романа Пушкіна. Потім, потім від Романа відей пішов у Маняву, відей до...
Я десь був десь.
Потім у Закарпаття, потім далі вернувся в Чернівецьку. Ну, коротше, факт того, що ми... то їх справа, хто де що був. Нас то не інтересує, але мова, я знаю, про якого жеребця йде.
Бойчук, йому тут так Пушкін казав, що той мав метр шістдесят сім на лінійку, але чи так було, чи ні?
Я не знаю, я його вживу не видів, того жеребця. Знаю, що колений, файний, стегнистий такий файний жеребець. Але вживу я його не видів. Такі коники собі на вигулі. Файно до під бережком, до сонечка. Ну, як у Вікачині, в глині це таке. Жгребло ввечір та й чиськи. А на вечір заганяєш. На вечір заганяєш.
Я раз ввечері даю січку на ніч, ти і рано даю, то потрохи січки з'їдаю.
Це що на, на день випускаєш собі в неході.
Та й собі викачилися, це нічого тут нема страшного. Це, як той казав, не цей. Не, не ганч, це по правому. Вечір почесав, та й все. І, і два, два робочі. Коні практично кожен день у роботі. Але то добре, тако, веш, як коні роблять собі, ти собі пустив, вони собі погуляли туди-сюди. І цей, е, як кажуть, розім'яли кіло, рахую, вони постійно собі у русі.
Всі вже розім'яли, бля.
А Тимурові кілька років, нагадай?
Казали, що травня має бути одинадцять. Бо все-таки узнавали, що він звідки родом.
Ну, та десять років, одинадцять буде. десять років. І Мар'янові десять, так?
Мар'янове одинадцять.
Мар'янові одинадцять, цьому десять.
Він, він у мене від двох з чимось років.
Ну, ти туди казав, але то я да, його не запам'ятати. Оце два, два трудяги. Два робочі. І пара кобилів. Отакі коні знаходяться село Чорні Ослави у Любомира. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, всім до побачення.